Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка L належить відрізку АБ. Знайдіть АЛ, якщо ЛБ дорівнює 5 см, АБ дорівнює 8 см. І варіанти відповіді: А 13 см, Б 9 см, В 4 см і Г 3 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок до умови задачі і коротко записала умову. Точка L належить відрізку АБ. Довжина ЛБ у нас 5 см, довжина АБ у нас 8 см. Необхідно знайти довжину відрізка АЛ. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо, що довжина відрізка АЛ дорівнює різниці довжин відрізків АБ і ЛБ. Запишемо це. Із основної властивості вимірювання відрізків АЛ дорівнює АБ відняти ЛБ. І це буде 8 відняти 5 дорівнює 3 сантиметри. Записуємо відповідь. 3 сантиметри і варіант відповіді Г. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.